До вашої уваги презентація досвіду роботи вчителя української мови та літератури ЗОШ номер 35 міста Чернігова Проданюк Лариси Віталіївни. 1996 року я закінчила Кам'янець-Подільський державний педагогічний інститут імені Затонського. За спеціальністю російська мова і література та українська мова і література. Працюю в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 35 міста Чернігова, учителем української мови та літератури. Маю педагогічний стаж 24 роки. Маю вищу кваліфікаційну категорію. Методична проблема, над якою я працюю, це моделювання творчих завдань на уроках української мови та літератури для учнів як засіб спонукання до навчальної діяльності та мотивації саморозвитку учнів. Актуальність зумовлена державним стандартом базової середньої освіти. Метою базової середньої освіти є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів, формування компетентностей, необхідних для їх соціалізації та громадянської активності, свідомого вибору подальшого життєвого шляху та самореалізації. Якість отриманої освіти усе більше залежить від рівня усвідомлення самими учнями необхідності добре вчитися. Значно вищий рівень ефективності має організація навчальної діяльності, при якій навчальний процес повинен бути побудований в такий спосіб, щоб кожен учень відчував відповідальність за результати навчання. Тому метою моєї роботи є розвивати дитину як неповторну індивідуальність, формувати в неї творчий потенціал, прагнення до самостійної пізнавальної діяльності, навчати школярів користуватися всіма багатствами мовних засобів, формувати уміння й навички зв'язного усного і писемного мовлення, активізувати позакласну роботу з навчальних предметів, розвиваючи при цьому творчі здібності учнів. Основні напрями роботи – це впровадження найоптимальніших методів і прийомів, прогресивних інтерактивних технологій навчання, удосконалення засобів і форм процесу навчання відповідно до сучасних вимог, інтенсифікація та індивідуалізація навчання, розкриття творчих можливостей дитини, проекція на майбутнє. Для формування творчої особистості необхідні творча діяльність, творче спілкування, творчий пошук, творча активність і творче мислення. Тому у своїй роботі використовую різноманітні методи та прийоми, які спонукають учнів до творчості, сприяють навчальній діяльності та мотивації учнів до їх саморозвитку.
Це самостійна робота, проблемно-пошукові творчі завдання, запитання від учнів і навпаки. При застосуванні цих методів учень змушений активно здобувати і переробляти, реалізовувати навчальну інформацію. Так, чарівна скринька сприяє активізації та розвиткові розумових і мовленнєвих здібностей, мислення, пам'яті, уваги, спостережливості. Конструювання розвиває мовлення школярів, активізує пізнавальну і творчу діяльність, готує до сприйняття інших тем. Це вправи на побудову речень, словосполучень, текстів, міні-творів. Творче завдання – скласти речення за поданим початком, перебудувати речення, доповнити його, перетворити з одного виду в інший, реконструювати речення. Вважаю, що така форма роботи може бути використана практично на кожному уроці мови. Гронування або ж асоціативний кущ є стратегією навчання, яке спонукає учнів думати вільно та відкрито, висловлюватися з певної теми. Вона націлена передусім на стимулювання мислення школярів про зв'язки між окремими поняттями. Це нелінійна форма мислення. Гронування може бути використане як на стадії актуалізації, так і на стадії рефлексії. Метод гронування може бути використаний для підбиття підсумків вивченої теми чи розділу з української мови. Ефективним засобом спонукання до навчальної діяльності та мотивації саморозвитку учнів є використання ігрових технологій, а саме рольових дидактичних ігор. Гра – це творчість і водночас праця. У процесі гри в учнів виробляється звичка зосереджуватися, самостійно мислити, розвивається увага, прагнення до знань. Захопившись грою, учні не помічають, що навчаються, пізнають, запам'ятовують нове, орієнтуються в незвичайних ситуаціях, розвивають уяву, фантазію. Навіть найпасивніші учні включаються в гру з великим бажанням. Гра спонукає учня до роздумів, пошуку переконливих рішень нових життєвих ситуацій, формування навичок мовленнєвого етикету, розвиває в них необхідність у самовираженні, саморозкритті та самореалізації через різні види творчості. У своїй роботі використовую гру «Ти оратор», «Коректор», «Відшукай ключ» та багато інших. Намагаюсь своїх учнів залучати до роботи у МАН. Так, 2018 року Ломова Валерія виступила на засіданні шкільного наукового товариства «Ерудит». Тема її роботи – зображення козацького ватажка Івана Підкови в поемі Шевченка «Іван Підкова». Також залучаю своїх учнів до участі в інтернет-олімпіадах. Так, у 2019-2020 році четверо учнів отримали диплом першого ступеня.
Двоє учнів диплом другого ступеня, шестеро диплом третього ступеня. У 2021-2022 навчальному році двоє учнів отримали диплом другого ступеня, один учень диплом третього ступеня, двоє учнів посіли друге місце у шкільній олімпіаді. За звітний період я створювала тестові завдання та матеріали до уроків, які публікувала в інтернет-виданнях. Також брала участь у методичному фестивалі «Показовий урок». Ці уроки розміщені на шкільному сайті. Проводила відкриті заходи. Конкурс знавців рідної мови «О слово рідне» у 2018 році. Інсценізацію уривка з п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля» у 2019 році. Мовознавчу вікторину у 2021 році. Постійно підвищую свій професійний рівень, відвідую майстер-класи своїх колег, проходжу курси на різних інтернет-платформах, відвідую вебінари ЧОЙ ППО. Свій виступ хотіла б закінчити словами. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити. Дякую за увагу!